Чому одні і ті самі пальники, на перший погляд, звісно, від фірми Primus коштують по-різному? Ось, наприклад, Primus Essential Trail Stove. І це також Essential Trail Stove. І справа не в тому, що оцей мій юзаний, а ось цей новий. Справа в тому, що фірма Primus має різні клапана на своїх пальниках. Ось цей звичайний під різьбовий балон стандарту A P Gas. Це ось такі балони різьбові пузаті, до яких всі ми звикли. А ось цей клапан називається Duo. Як ви можете тут бачити, тут є пружинка, якась чорне, якесь тут таке колесо таке незрозуміле, так? І що це взагалі таке? І чому за це потрібно сплачувати на чотириста, на п'ятсот гривень більше? Все дуже-дуже просто. Так як я є величезним фанатом фірми Primus, я просто не міг не підняти цю тему. По-перше, і найпростіше так пояснення цьому. Ось це з'єднання, ось цей клапан, він розрахований не тільки під звичайні різьбові балони A P Gas, а також під балони стандарту Campingaz. В чому різниця? Зовні ці балони виглядають майже однаково. Однак у балонів, до яких ми з вами звикли, зверху є різьба, Коли, куди ось такий звичайний пальник накручується. Але у балону Campingaz різьби нема. Тобто його навіть можна не подивитись на цінник, так, на опис, придбати. І зараз я кажу не про онлайн-замовлення. До речі, про онлайн-замовлення також. Але е, ось прийшли ви в магазин і е, бачите ви, балони стоять. Всі коштують десь там сто сімдесят гривень, сто вісімдесят і більше, так? І ось стоїть один балон, і коштує він менше. Гривень на п'ятдесят, наприклад, так? Ну і ви, як справжній турист, берете той, що дешевший, правильно? Приходите додому, берете свій пальник, відкриваєте ковпачок, там все те ж саме, так? Балон такий самий зовні, потрібно відкрити ковпачок і побачити, що там немає різьби. Якщо немає різьби, то це кемпінгаз, так? Вони використовуються дуже поширеними, вони є у Великій Британії, вони є е, поширеними по Європі, у Франції, прям, ну, ну дуже їх там багато, так? Тому е, ось цей от перехідничок, Duo, так? Вірніше кажучи, пальник з таким от клапаном, з такою побудовою клапана, він розрахований для людей, які полюбляють мандрувати.
Тобто, ось тут ви знаходитесь, так, в цій частині, наприклад, Європи, ви користуєтесь різьбовим балоном, так? Так само він чудово підходить. Знаходитесь в іншій частині Європи, десь у Великій Британії, десь ви знаходитесь там у Франції, там якійсь там Італії, і там є ось ці балони Кемпінгаз. І різьбовий балон ви там просто не знайдете. А якщо знайдете, то потрібно його замовляти там і чекати, поки вам привезуть з сусідньої країни, наприклад, так? Тому що там вони просто не так сильно популяризовані, як, от, наприклад, в нас різьбові, так? І це створено саме для цього. Чесно кажучи, у нас вони продаються, тому я вирішив, що просто потрібно про них розповісти. Отже, найголовніше що? Пальник звичайний, який дешевший Primus, наприклад, візьмемо будь-який, давайте візьмемо Mimer, наприклад. Там є різні моделі, так, у Примуса. Найголовніша різниця в чому? В тому, що ви переплачуєте тільки за ось цей перехідник. Тобто, якщо ви хочете використовувати балони і різьбові стандарту Епігаз, і балони стандарту Кемпінгаз, які не мають різьби, то, звісно, ви можете взяти ось цей Duo, наприклад, так? Якщо ви використовуєте звичайний е, різьбовий балон і подорожуєте здебільшого по Україні, то вам не потрібно брати. Або ви можете взяти і купувати балони ось ці е, Кемпінгаз стандарту, вони трохи дешевші. Тобто тут, як то кажуть, палиця з двома кінцями, так? Брати чи не брати, вирішуйте, будь ласка, самі. Але моя задача розповісти. Мені ця тема є цікавою. Я взагалі дуже полюбляю ось такі от дрібнички там всілякі, так, про які, можливо, більшість людей не задумуються, а може й задумуються, але просто не знімають про це відео, так? Мій канал існує взагалі без всіляких рекламних інтеграцій, так, таке от лагідне нагадування. Ніякої реклами, ніякого нічого проплаченого в мене нема. Я лише показую ті речі, які мені подобаються, і от це така от плата за це. І ви є, шановні мої глядачі, моїм єдиним джерелом натхнення і взагалі джерелом підтримки і мотивації. Тому, якщо вам подобається моя творчість, якщо вам подобаються мої туристичні відео, а також якщо ви хочете, щоб я і мій канал, так, ми не загнулись, не втратили мотивацію, так, не втратили бажання працювати далі і радувати вас новим контентом, а також показувати нове, класне, дороге якесь там ві ай пі сегменту спорядження, а також користуватись їм, Ви можете мене підтримати фінансово. Як це зробити, вказано в описі під відео. А також ви можете оформити платне спонсорство мого каналу. Величезне дякую вам всім, а також тим людям, які вже оформили спонсорство, людям, які донатять, людям, які допомагають всілякими способами, так, які користуються промокодами, яких в мене, до речі, дуже багато, все в описі під відео завжди вказано, так, на знижку десь десять відсотків, десь менше, так, але в принципі на знижку на спорядження, на подорожі, на мандрівки різні, походи в гори і так далі. Тому величезне вам всім дякую. Не забувайте поставити вподобайку, палець вгору, натиснути дзвоник для того, щоб не пропустити нові мої відео, залишити коментар і просто розповісти своїм близьким або друзям, які полюбляють мандрівки, про мою творчість, мій канал. А тепер поїхали, буду вам розповідати про ось ці чудові речі. Перед вами, друзі, декілька пальників. Primus Mimer, звичайний, Primus Mimer з клапаном Duo, Primus Essential Trail Stove звичайний під Епігаз, ось ці звичайні, так? А, а ось це Essential Trail також з клапаном Duo. І ми зараз на них подивимось. Одночасно з цим ви можете подивитись, як пальник Primus виглядає, коли він новий. Ось так. І як коли ним користувались півроку. Ось така от різниця, так, якщо вам цікаво. Отже, по клапану. Звичайний клапан, напевно, нема сенсу вам показувати, як він виглядає, так? Ущільнювач гумовий всередині, різьба, ну і в принципі те і все. А ось тут, шановні глядачі, як бачите, різьби всередині нема. І ущільнювачі тут, бачите, один всередині, один ось тут от зовні, так? І ось таке от кільце. Кільце з отут з проріззю. Так, прорізь одна і прорізь ось тут інша. Також ось тут пружинка. Ось тут у нас різьба навіть, бачите? Ось. Це от колесо таке от з такою поверхнею, так, воно так закручується. І все. Отже, як вони е, кріпляться, так? Це най, найцікавіше. Перед цим також покажу вам Primus Mimer, як виглядає новий, ось перед вами. Ось так він виглядає. А як виглядає той, якому півроки. Ось так.
Також, в принципі, як новий, так? Це звичайний клапан, звичайна різьба, звичайне з'єднання. А тут виглядає трішечки інше, по- по-іншому. Ручка регулювання трохи довша, ось тут. От у цього трохи менша. Це от видно відразу, так, різниця. Зараз треба взяти зручно, щоб показувати. Ось і різниця. Це перше. По-друге, сам клапан. Тут він звичайний, а ось тут така от конструкція, як я вам Essential Trail показував. Також ось це от металеве чорного кольору, ось ця гайка, вона, бачите, як тут бігає по різьбі. І також тут є пружинка. Primus написано все те ж саме, також два ущільнювача тут. Також тут прорізь. І ось тут, шановні глядачі, ми бачимо пазик. Ось він. Один пазик і ось інший. Ось так, напевно, буде краще вам показати. О, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб туди заходив наш із вами балон. Як це робиться? А робиться це, шановні глядачі, дуже і дуже просто. Для цього нам з вами потрібно взяти газовий балон і просто спробувати накрутити це діло. Теорії я дав вам нормально, тепер зараз будемо накручувати і дивитись, як воно працює, як воно кріпиться. Ми спробуємо під'єднати, е, я думаю, що давайте звичайний пальник. Все одно, я думаю, що як під'єднується, так? Різьба до різьби, так, накрутили і все. Тут нічого такого от нема. А ось тут є цікавий факт. От ми хочемо під'єднувати із вами. І, як бачите, ось так воно не входить. Чому? Ось бачите, от я хочу всунути, але чомусь не входить. Чому? Тому що ось ця от латунна штука стирчить. Що потрібно зробити? Потрібно відкрутити ось цю гайку до того моменту, поки ось цей, е, ось цей латунний елемент не зрівняється з корпусом гайки. Ось до такого стану. Зараз один момент. Ось так, бачите? Тобто можна засовувати, нічого не, не буде е, мішати нам з вами. Ось бачите, нічого не буде заважати. Перевіряємо, щоб клапан був закритий. Беремо балон і вставляємо ось так.
Бачите, як воно тримається, як і на чому. Зрозуміли. Ще раз показую. Робите в рівень з чорною гайкою е, шток пальника, так, різьба клапана в рівень, так, за подліцо, щоб нічого тут ніде не стирчало. І от у ці пазики, які отут, ми вставляємо наш з вами балон. Бачите, для чого це все зроблено і як воно продумано. Так. Оп, всунули. Далі, шановні глядачі, все так просто, що ви собі не можете уявити. Притримую я зазвичай пальцем, ось так, і просто закручую. Воно пшикне. Все. Так. Ще трохи, і все. Ми закрутили і під'єднали. Після цього, шановні глядачі, можна пальник сміливо е, вмикати, так, запалювати, і все буде працювати. Кріпиться ось так, як я вам показав, і це досить надійно. Для того, щоб від'єднати, просто також отут притримуємо ось цю чорну е, гайку і відкручуємо. Все. Після цього потрібно відкрутити до того моменту, поки знову ж таки е, шток пальника не підійметься і не звільнить наш балон. О, тепер можна витягати. Ось так працює ось цей клапан Duo. Повертаю його на місце, як він був. Якось, напевно, ось так. Це був Primus Mimer. Давайте візьмемо ось цей для прикладу. В Primus багато пальників з таким от з'єднанням, тому я буду показувати вам два. Але там є більше. Також вирівнюю до тих пір, поки воно не буде ось так, бачите? Отут, наприклад, потрібно повністю, бачите? Ось повністю відкрутити на цьому пальнику, на Essential Trail. Як тут ми робимо? Засунули. Після цього трішечки ось так натиснули зверху, так? Отак. Воно починає заходити. Я притримую пальчиком ось тут. Перевіряю, щоб ручка клапану була закрита, бо якщо буде відкрита, відкрита, то будете крутити, піде газ. Натискаєте тут пальчиком і все. Далі ми просто все це діло крутимо. Перевіряємо, щоб воно все було рівне.
Перевіряємо, щоб воно все зайшло правильно. Так, максимально правильно. Хоп. І все. І після цього сміливо починаємо крутити. У пальника Primus Essential Trail Stove Duo ось тут трішечки інша система. Чому? Тому що, от бачите, скільки ще отут різьби залишилось. Так, от я відкручую. Зараз воно порхне. О, чуєте, так? І все. Тобто воно там буквально на, там скільки там витків? Три чи чотири, так? Ось бачите, я від'єдную. Знову ж таки приєдную, пальчиком притримую, натиснув от зверху. І от буквально от. І все, готово, так? Буквально декілька обертів, і воно вже тримається. Далі крутити не потрібно, бо далі просто ви десь різьбу якусь просто скрутите мізки і все. Все, працює. Далі відкриваємо клапан. І все працює. Все, закрив. Тобто тут ось така от система. Крутити сильно не потрібно. Раз. Оп, все. Зараз воно тут вийде. Хоп. Вийшло. І просто прибираємо балон. Отака от цікава система. Для людей, які використовують не тільки балони стандартні, стандарту Епігаз. Ось такі, до речі, як от зараз у відео ви бачите. З різьбою. У кемпінгазу ось тут така, такий самий пиптик, але ось тут, де ви бачите різьбу, там її нема. Отака от історія. Отже, пальники ось з цим з'єднанням, яке називається Duo, з цим клапаном, вони потрібні для того, щоб використовувати балони стандарту Епігаз, як ось цей з різьбою, так і кемпінгаз без різьби. Хоча виглядає так само. На жаль, в мене нема такого, щоб вам показати. Але повірте на слово, на них зазвичай великими буквами, чи ось так вони є сині, різних кольорів, так? Але в них, е, читайте, будь ласка, на них написано зазвичай великими літерами Кемпінгаз. Або зверху вниз, або якось ось так. Я зустрічав їх двох кольорів. Сині і такі, як слонова кістка, Кемпінгаз написано. І на синіх написано білими літерами Кемпінгаз, зверху вниз. А на отих, що як слонова кістка, вони ось так в строчку е, написані. Я думаю, що ви також бачили. Їх е, є велика кількість, але я от про які згадав, про такі вам і сказав. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, в чому різниця, е, чому воно коштує більше, так, через ось цю побудову клапана.
Деякі люди в своїх відео, я дивився, які робили огляд так на пальники Primus Duo, вони казали, що це з'єднання також підходить під цангові газові балони. Неправда, воно не підходить під цангові газові балони. Чому? Ну тому що я це, це відкручував, дивився, так? Ну, якщо ви знаєте, як його приєднати так до цангового балону, ви мені, будь ласка, напишіть. Бо я дивився, дивився, як же його туди, і не зрозумів. Мож, можливо, ви там знаєте, як це правильно під'єднати. Але те, що я от пробував, то е, дійсно підходить воно під е, різьбовий балон пузатий, наш з вами звичайний, і е, кемпінгаз. І все. Ось така от історія на сьогодні. Друзі, сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Сподіваюся, що ви для себе дізнались щось нове. Я, наприклад, дуже довго в свій час переглядав і не розумів, чому е, пальник Duo від Primus коштує дорожче, а чому пальник без от цієї напису, без цього е, Duo коштує дешевше. А потім я почитав і дізнався. І, можливо, хтось із вас також за допомогою ось цього невеличкого відео також дізнався. Я величезний е, пошановувач, так, поціновувач е, бренду Primus. Мені дуже-дуже подобається. І, звісно, е, всі речі від фірми Primus ви можете придбати зі знижкою десять відсотків. Посилання під цим відео на ці пальники, і взагалі там зможете вбити Primus собі вписати. І все, що ви там знайдете, буде зі знижкою десять відсотків на асортимент магазинів за моїм промокодом. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних відео. Бережіть себе.